Стрес, тривожність, панічні атаки, страхи, безсоння, П Т С Р – далеко не повний перелік психологічних проблем, з якими українці вимушені зустрічатися майже щодня. Але як із цим справлятися? Що з цим робити? Як і чи взагалі можна допомогти собі та близьким? Відповіді на ці та інші запитання ви знайдете, переглянувши моє сьогоднішнє відео, яке присвячене одному із методів психотерапії – це арт-терапія. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже в кінці відео у вас буде можливість спробувати одну із методик арт-терапії на собі. Арт-терапія – це метод, який мені подобається, метод, який я як арт-терапевт найчастіше використовую у своїй практиці. Метод, який, мені здається, заходить усім однаково, як дітям, так і дорослим. Простими словами, арт-терапія – це лікування мистецтвом, творчістю. Це свого роду невидимий місток, що поєднує два протилежні світи – світ фантазії та світ реальності. Часто таємні бажання, підсвідомі почуття та емоції нам легше викласти, виразити через творчість, чим у словесній формі. Тому останнім часом великої популярності набуває метод лікування за допомогою художньої творчості або арт-терапії. Арт-терапія допоможе зняти психічну напругу і стрес, подолати тривожність і страхи, агресію, імпульсивність, а також гармонізувати внутрішній стан людини в різних вікових періодах. Ще в стародавньому Китаї для боротьби з нервовими потрясіннями практикували замальовувати ієрогліфи. Нині дослідники виявили, що пишучи, малюючи чи ліплячи із пластиліну або ж інших матеріалів, людина повністю розслабляється, частота її пульсу суттєво знижується, і це дозволяє їй, бодай на короткий час, опинитися у гармонії, у гармонії із собою. Арт-терапія навчає розуміти і виражати почуття, що були е, певним чином витіснені, розвивати художні і творчі здібності, дає можливість отримати матеріал для інтерпретації та діагностичних висновків, виступаючи засобом спілкування з клієнтом на певному такому символічному рівні. Як це працює? Лише близько десяти процентів процесів нашого мозку відбувається в так званому концептуальному рівні. Решта дев'яносто процентів неможливо передати через вербальну комунікацію. Крім того, певні конфлікти, блокади, страхи часто абсолютно непомітно стають жертвою механізмів захисту людини і ховаються десь далеко у нашу підсвідомість. Однак, щоб вирішити важкі життєві проблеми, їх потрібно спочатку усвідомити і обговорити. Саме тут і криється особливий потенціал арт-терапії. В основі арт-терапії лежить механізм проєкції, тобто вона дозволяє перенести наші внутрішні переживання, певні нав'язливі думки, емоції на арт-об'єкт. Таким чином, людина через творчість висловлює свій внутрішній стан, який часом е, досить важко вербально, е, складно пояснити.
Більш того, творчість сама по собі сприяє викиду дофаміну в кров, а як нам відомо, дофамін покращує наш настрій і знижує рівень стресу. На відміну від багатьох терапевтичних підходів, арт-терапія не зосереджується на проблемі. За допомогою нових естетичних переживань вона допомагає вирішити несвідомі конфлікти, переглянути й адаптувати моделі поведінки, певним чином зміцнити свої ресурси та прийняти нові життєві ситуації, а отже, отримати альтернативну картину світу. Завдяки цьому наш, наш обмежений погляд на певну проблему розширюється і відкриваються нам нові перспективи та навіть нові рішення певної проблеми. Арт-терапія ніколи не інтерпретує те, що клієнт малює, те, що клієнт робить. Це взагалі неприпустимо. Людина має висловлюватися вільно і не боятися певних помилок чи осудження або засудження когось оточуючих. Саме через обговорення, через питання ми дізнаємося, чому учасник обрав саме такі фарби, що хотів цим виразити, як почувається після цього. За допомогою правильної комунікації можна знайти підхід до кожного з нас. Я не вмію малювати. Напевно, це найчастіше твердження, яке я чую на своїх консультаціях, коли пропоную клієнтам спробувати арт-метод. Але повірте, це не проблема, адже арт-терапія – це не тільки малювання, адже це творчість, яка не має меж. Арт-терапія використовує різні методики та матеріали. У такому своєму класичному варіанті малювати можна навіть пензлем, ручкою або навіть руками. Але під час сеансів використовується також глина, каміння, дерево, багато інших природних матеріалів. Сьогодні є безліч різновидів цього методу, такі як танцювальна терапія, терапія образотворчої діяльності, казкотерапія, музикотерапію, лялькотерапія, робота із пластичними матеріалами, ліплення, скульптура, гончарство, пісочна терапія, мандалотерапія, фототерапія, анімаційна терапія, ну і так далі. Це далеко взагалі не повний перелік видів, він постійно вдосконалюється і доповнюється новими елементами. Основними формами методу є індивідуальний або груповий сеанс, а також самостійний у домашніх умовах. Арт-терапія використовується у разі тривалого стресового впливу, депресії, емоційної лабільності, зниженого настрою, проявів невмотивованої агресії, соціальної депривації, певних міжособистісних конфліктів, підвищеної тривожності, сімейних неприємностей, страхи, фобії, знижена самооцінка. Ну і це далеко не весь перелік причин, коли звертаються до арт-терапії. Але не варто доводити свій психічний стан до крайньої точки, адже арт-терапію можна використовувати і як метод профілактики.
Чи підходить мені метод арт-терапії? Так, якщо ви хочете розвивати здатність до самоаналізу, краще розуміти власні мотиви, цінності, стратегії поведінки, якщо ви хочете гармонізувати емоційний стан, вирішити внутрішні якісь конфлікти певні, розвивати емоційно-вольову сферу, емоційний інтелект, розуміти власні емоційні стани та почуття, якщо ви хочете розкрити особистісний потенціал. Арт-терапія допомагає формувати оптимістичний погляд на світ, повірити у власні сили та здібності, зміцнити свою активну життєву позицію. Використання арт-терапії має безліч переваг порівняно з іншими методами. По-перше, це легкість у використанні, доступність кожній людині незалежно від її віку та статі, від незалежності від творчих здібностей клієнтів, тобто майже немає протипоказань. По, е, наступною перевагою є те, що арт-терапія є невербальним методом, тому е, особливо вона цінна для інтровертів або е, для людей, що мають певні труднощі з вираженням власних переживань. Під час використання на психотерапевтичному сеансі цей різновид психологічної допомоги значно е, покращує рівень контакту психолога з клієнтом, тим самим формує поле для продуктивної взаємодії. Як не крути, а людина часто ставить собі певні психологічні блоки, які заважають пізнаванню власної особистості. Саме цей метод дає унікальну можливість певним чином обійти ці межі свідомості, заглянути в саму е, суть свого єства, не соромлячись е, прихованих рис та бажань. Більшість видів арт-терапії породжують е, якийсь продукт діяльності. Це дає можливість простежити динаміку психокорекційного процесу. Арт-терапія також має здатність мобілізувати творчі сили індивіда, тим самим даруючи позитивний емоційний заряд. Як і в будь-якому методі психологічного впливу, є і негативні сторони цієї психотерапевтичної допомоги. В основному вони базуються на небажання людини сприйняти результат діагностики або просто неготовності до змін. Це здебільшого чисто індивідуальне переживання щодо отриманої інформації у процесі сеансу, у процесі консультації. А тепер перейдемо від слів до дії. Пропоную методику, яка створена для аналізу теми самооцінки та самоцінності. Методика під назвою «Два дерева», автор Олена Тараріна. Вам для цього необхідно аркуш паперу а чотири та різнокольорові олівці.
Візьміть аркуш та намалюйте кольоровими олівчиками два дерева. Перше дерево буде відображати ваш негатив. Емоційний, фізичний, духовний, інтелектуальний, всі мінуси, які ви усвідомлюєте. Друге дерево буде відображати всі ваші плюси, всі ваші сильні сторони, якими ви володієте на теперішній момент. Не спішіть завершувати малюнок, приділіть своїм малюнкам стільки часу, скільки вам потрібно. Приділіть увагу деталям малюнку. Після того, як ваші два дерева будуть готові, дайте відповідь на питання, які я залишила у коментарях під відео. На моєму каналі є відео із простими вправами, які допоможуть підняти самооцінку. Переходьте за посиланням вище та перегляньте відео. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку до відео, щоб українськомовного контенту по психології ставало більше. До зустрічі у наступних випусках!